Друзі, мої вітаннячка. Нарешті настав момент істини. <laughs> Їдемо збирати нашу демоділянку. Товарні посіви ми вже зібрали. Ще залишилася тільки ця демоділянка. Щось у нас хмариться блакить. Може, Бозя дощику дасть, але нам ще треба зібрати це демо. На неї ми ставимо великі надії, так як нам потрібно знати те, що нам сіяти, хоча, погоджуюся, рік на рік не подобає. От цього року ментор нам просів, але хоча попередні роки він показував досить і досить гарний результат. Ну, але як просів? 34 центнери — це не так вже і просів. Але є сорта, які дали себе, реалізували себе краще. Стверджують багато людей, що потрібно вибрати один сорт і не заморочуватися. Ну, не погоджуюся я, тому що генетика — це така штука, з якою треба дружити тісно і весь час тримати руку на пульсі, так як сорта весь час виводяться інші, другі, стійкі до тих чи інших умов, до тих чи інших хвороб, збудників. І один сорт, ну, це не панацея. Але щоби сіяти ті сорта, треба володіти інформацією. Щоб володіти інформацією, що треба пробувати, вірно? Отже, зараз ми доїжджаємо до поля. Я зараз вам візуально зніму кожен сорт. І потім, як ми будемо робити. Ми молотимо один сорт, висипаємо в беги зразу ж на полі на комбайна, щоб не возити, бо це ми з соняшником навозилися, це дуже довго. Висипаємо в беги, зразу вага, гачок, зважили, записали. Площу зараз ми заміряємо, так як в нас буде 16 рядків, а довжину зараз ми кинемо GPS-ом і ми поміряємо довжину. І будемо мати площу. Так що, друзі, секундочка, зараз я доїжджаю до поля. І будемо зараз проводити збір наших демоділянок.
Так що ще мить і маємо цифри. Так, друзі, приїхали ми на поле. Зараз ми візуально оглянемо наші сорта. Але ще користуючись нагодою, може, кому цікаво буде, будемо міняти жатку Флексі. Класовська жатка S750, повністю справна, все, ніяких немає дефектів, не порвана, не поварена. Цікавий обмін на дев'ятку, ну або хтось собі може придбати. Заводське виконання під класа, не треба ніяких там переобладнань, дообладнань. Ну, заводське, воно все заводське. Тобто, кого би цікавило, дзвоніть. Або хто готовий помінятися, можливо, з нашою доплатою, можливо, люди займаються реалізацією жаток. Нас цікавить дев'ятка. Тобто можемо помінятися, а можемо продати. Так, вертаємося до демо-ділянки. Перший сорт — це сорт наш Ментор. Бачите, він і на прямих посівах був маленький, так і на демо-ділянці у нас він виріс маленький, але він зате рясненький. Ну, тут з густиною вже краще. Краща ситуація, як на прямих посівах. Ну, але ось така ситуація. Зараз ще трошечки, як ви можете бачити, міжряддя чисте, він, ну, не гілкувався, гілки не попадали. Ось така ситуація з цим сортом. Так, другий сорт у нас після Ментора йде що? Вітер такий сьогодні, неможливо подивитися. Так, Ментор, бум-бум-бум-бум, Сателія. Отже, 16 рядків проходить, ось межа. Ось межа. Наступний Сателія. Цей вже вищий. Мені здається, трошки рясніший. Гілки є бічні, але вони не попадали, вони тільки понахилялися. Ось так вона нав'язала себе. Такі грони. Ну, зараз будемо бачити. Так, після Сателії у нас йде що? Сальса. Сальса. Так, 16 рядочків. Бачите, тут навіть рахувати не треба. Як все гарно видно. Так, ось Сателія, ось Сальса. Сальса ще у нас вища. Теж також вона має гарно стручечків. Ну, трошечки в міжрядді попадала. Ну, але це я вам кажу, це не критично, це все Флексі жатка забирає. Так, після Сальси у нас йде Сакуза. Сакуза. Це, напевне, що вона.
Чи це Сакуза? Ні, сакуза це ось ця. Ну, сакуза виглядає бомбезно. Гляньте, яка вона висока, як вона себе нав'язала стручками. Міжряддя вона гілкувалася, пробувала гілкуватися. Трошки попадала, але виглядає ефектно. Ви можете глянути ось на ці рядки. Ось як вона себе начіпляла. Так, після сакузи у нас йде сфінкса. Сфінкса. Так, сфінкса ось ця. Вона теж трошечки нижча. Вона щось схоже до ментора. Але ось вона так себе на сьогоднішній момент почуває. Так, і сфінкса, після сфінкси у нас йде сірелія. Сірелія. Сірелія в нас найвища. Сірелія у нас має найбільше стручків, сірелію найбільше покрутило, сірелію найбільше положило. За рахунок того, я думаю, цього сорту бомбезне гілкування. І, ну, от можете глянути. Тут навіть тако, якщо подивитися, то не дуже й скажеш, що це 70 міжряддя. Ось така у нас картина. Досить гарно і ефектно виглядає. Добре, друзі, що нам візуально дивитися? Нам три цифри, пра? І я так кажу. Чіпляємо жатку, дивіться, яка в нас блакить. Чіпляємо жатку і вперед. Так, починаємо з ментора. Беремо крайній рядок, тоді все, що лишається, забираємо. Що нам треба? Відстань. Яка у нас є відстань за допомогою GPS. Так. Ну все, почали. Так, друзі, я напевне, що не буду знімати, як я молочу, тому що дуже важко мені по рядку треба вести, щоб я часом другого сорту не зачепив. Ну, ось так воно виглядає. Бідненько, маленько. Але подивимось. Почали ми з ментора. Так, доходимо ми до кінця. Хлопці вже чекають. Зараз будемо вивантажувати і важити. Ось так в нас в бункері там щось трошки насипалося. Довжина у нас 680 метрів. Але так як до мене весь час дзвонили, то я вирішив ще раз переміряти, щоб у нас не було якогось збою.
Так, хлопці в'яжуть беги. Зав'язують. Зараз ми будемо мати цифри. Так, екстремально це виглядає, ну що ж зробити? Возити по цім, хоча вроді й додому недалеко. Але це дуже довго. Ми соняшнику 10 гектарів то молотили цілий день, як то кажуть, зрання до смеркання. Тому вирішили, прийняли таке рішення і попробуємо набирати в беги, як воно в нас вийде. Ось у нас вийшла така купочка, 75 сотих, одна ділянка. Назарку, виверни ці вила. Так. Трошки вітер мішає, каже, що він нічого не бачить, треба буде це розвернутися. Ну то зараз на другий цей вони розвернуться. Так, а ну спробуємо, що в нас з цього вийде. Так, пішло. Мимо каси, як то кажуть. Ну нічого, ми на прицепі зараз позбираємо. Так, давайте я зараз трошки ними покерую, щоб вище, нижче. Або... Назарку, давай догори! Ще догори, ще, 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 ще. Тепер треба сюди. Певно, що так не вийде, прийдеться їздити. А може, зараз ми навчимося. Ви бачите, скільки треба зусиль, щоб одержати достовірні цифри. Так що, друзі, вподобайка з вас 100% повинна бути. Так, спробували розвернутися, щоб під'їжджати таким чином, бо так боком не виходить. Зараз подивимось. Добре, друзі, зараз ми навчимося і тоді вам покажу. Так, в бегу нам не вийшло набрати, то ми зараз сипемо в перегрузчика. А з перегрузчика хлопці наберуть в беги і зважать за той час, як я зроблю другий сорт. Зараз ми... Так, що в нас? Ми заходимо зараз на Сателію.
Заходимо на сателію, а ментор вигружаємо. І зараз приїдемо, будемо мати цифру. Так, друзі, сателія, так? Виглядає нарядніше, як то кажуть, як ментор. Але зараз будемо бачити по цифрі. В жатку йде так ні в року. Так, я молочу швидше, як хлопці набирають, тому будемо підписували, а важити будемо в кінці. 75 сотих, ментор, 2,5 Б. Зараз ми їх підпишемо і висипаємо сателію, я казав, так? Ну, зараз ми подивимося. Щоб не наробити манки. Назарку, давай крейду, чи що, той смолу в тім тракторі. Так, зараз ми їх підпишемо. Так, де вони положили? Так. Що ми маємо ментор? Ставимо М, М і М. Ментор. Так, йдемо вигружати з вами. Хлопці зразу будуть набирати, щоб було швидше. Так, а ми висипаємо сателію. Сателії в нас, мені здається, більше є. Ну, але вага покаже. І такі ці демо-ділянки. Клопіткі. Ну нічого. Як цілий рік трудилися, то вже, як би сказати, кінець. Нічого страшного. Так, сателія. Три мішечки, чуть-чуть ніби більше, ну але це таке. Будемо важити. Поки що пишемо і збираємо. А там будемо виділи.
Те. Лі. Я. Са. Те. Лі. Я. Так, сателія. Зараз вигружаємо сальсу. Так, наступна сакуза. Ну, зараз вийдемо, порахуємо рядки і печемо. Так, друзі, сакуза виглядає теж гарно. Подивимося, що з цього вийде, але на вигляд непогано. Так, сальса виглядала гарно, але по бегах найменше. Ну, але то таке, будемо бачити, будемо важили. Сальса. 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 Так, вигружаємо сателію. І працюємо далі. Так, друзі, візуально сакуза повинна бути рекордсменом. Але то, що в неї, я не знаю чого, но чорний зародок. І побита, пересушена. Друзі, мушу вам зняти цей сорт, хоча дуже важко, бо веду і знімати по рядку, щоб навіть не зайти на інший. Але перед нами сірелія. О, бачите, он вже он зловили. Перед нами сірелія. Вона взагалі як сплошним посівом посіяна. Ось.
Я думаю, що напевне буде рекордсмен цього поля. Ну, подивимось. Так, Сфінкса. Теж непогано. Майже три повні мішки. Сфінкса, Сакуза поки що є лідери. Друзі, мої вітання. Сьогодні маємо дощовий, холодний осінній день. І зараз будемо важити наші сорта сої, які ми зібрали на наших демо-ділянках. Так як ми їх збирали, тоді якась хмара чорна надійшла, ми вже їх не поважили на полі. Вони всі у нас підписані. Зараз будемо, як би сказати, збирати цифри. Отже, друзі, секундочка. Так, друзі, ось наші мішки із соєю. Зараз як це буде відбуватися? Хлопців сьогодні нема, то ми з батьком обоє. Маємо гачок, беремо бегу, важимо її, дані записуємо. Так. Зараз ми подивимося, зважимо, подивимося, що це буде. Так, ну давайте я, певно, поставлю на паузу, бо це буде дуже довго. Так, 500 кілограм. Що це в нас за сорт? Сальса. Отже, друзі, я думаю, що вам не буде цікаво, як ми то все відбувається. Ми пишемо, важимо, а потім ділимось. Окей? Так, друзі, переважили, порахували і одержали, як би сказати, такі цифри. Отже, Сальса в нас вийшла 30 центнерів, Сателія 32 центнери, Сакуза 35, Сфінкса 35,5, Ментор 31,5, Сірелія 34,9.
Одним словом, легенько ми підсумуємо проведену роботу. Сорта потрібно підбирати, бо генетика, будьмо відверті, пішла вперед і досить, і досить ефективно. Ширина міжрядь, сплошний посів — це, будьмо відверті, досить і досить важливий елемент в вирощуванні сої. Якщо вологозабезпечення все окей, я сміливо можу сказати, сійте 12,5 міжряддя, тобто сплошний посів, сійте 700 тисяч, і все у вас буде окей. Якщо вологозабезпечення слабше, треба зменшувати міжряддя, зменшувати норму і щоб одержати якийсь ефективний результат. Протеїн, білок дуже, як би сказати, важливий елемент в вирощуванні сої, бо тому що соя йде на корма, сою купляють, якщо, наприклад, протеїн нижче 39, йде дисконт по ціні. Тому будь-яка сировина повинна бути якісна. Щоб була якісна сировина, потрібно, ну, не загущувати посіви. Ми цього року закрили на круг 36 центнерів в нас. Там, де були висіяні Страйв, Ментор, Віола, Адельфія. І ці оці сорта, що я вам сказав, це були нові сорта, які ми брали для себе, для демо-ділянок, пробували і експериментували. Соя — це настільки така культура, що немає панацеї, щоб от сказати: робіть так, сипте це, кропіть це, і ви одержите результат. В нас, хоча Тернопільщина, але в нас з дощами, ну, конкретно наш регіон, було досить і досить тісно, скрутно. Всюди кругом падали дощі, в нас їх практично не було. Але я вважаю результат, ну, хороший. Я ще зніму відео потім про детальному огляді по збору товарних посівів, там як вони виглядали, ці сорта. І там ми вже більш конкретніше поговоримо про технологію вирощування, мої думки, мої погляди. Ну, поділюся з вами інформацією. А якщо буде зворотній зв'язок від вас, буду дуже радий, бо тому що Нам потрібно ділитися, єднатися. Ми ж українці, і ми повинні бути дружніми. На жаль, українці, ну, мені здається, нація така трошки не дуже дружна. Але нічого, ми щойно 30 років як незалежна держава, незалежна країна. І тому нам треба вчитися, єднатися, ділитися, брататися, і тоді в нас все вийде. Отже, друзі, слава Україні! Це відео буду завершувати, а зніму ще одне відео по сої. Там вже буде більш докладний такий глобальний аналіз, роздуми, думки і аналіз.